Як ви гадаєте, куди я збираюсь? Ще пару справ і декілька годин, і ми вирушаємо. Шукаємо мій вагон. Біжимо прямо в пошуку.
Файне місто Тернопіль.
Погода не зустріла нас радужним теплом, то поки ми чекали на ще одну людинку, ми вирішили трохи пройтись. Мене водили історичним провулочком Тернопіля. Ось така вийшла невеличка прогулянка. А це ми вирішили зайти до сувенірної лавки. Вона виглядає, наче якась окрема пам'ятка міста і взагалі як музей квітів. Ми пройшлися трохи подивитися, що тут продається, які цікаві є знахідки. Іди, екскурсовод, ходи. Ходи, ти йдеш? Вона не Я з цвіточкою.
В одній з наших лабораторій виявлено джерело надзвичайної загрози. Тиша!
Ми вважаємо, що це.
А тут ми їдемо святкувати мій прошедший день народження. На фільмі нас вже було троє, тому вирушаємо троє. Тут такі коктейльчики в цікавих стаканчиках. Я на другий день набрала смаколиків скуштувати. Ми готувалися дивитися фільм. А це я не втрималась, купила іграшку сюрприз на тематику Стіча. І такий Стіч мені потрапився. Тут ми дивимось фільм разом з ефірчиком і смаколиками. Гостренькі, багато різних. А тут я збираюся, збираночки, як гадаєте, куди? Треба мейк робити пояскравіше. І це буде сюрприз. Додаємо акцентів. Треба, щоб мейк виглядав дуже яскраво, насичено. І підходив мені під образ. Тут ми вже їдемо в машині, зібрали речі. От такою компанією ми їдемо. І де ж це я крокую? Цікаво, так. Такий коридорчик, куди я приїхала і що зараз буде. Отакий лук, один з образів. І так, ми вже з вами підходимо. Угу, ось, і давайте зайдемо. Заходимо. А куди я прийшла?
Away each spring. Now spring romance hasn't got a chance. Promised my first dance to
Секретики, секретики. Ну що, моя подорож закінчена, трьохденна. І це вже вирушаю додому. Вже приїхала на місце, і це все.